Слухайте, народ, а ну поділіться. Я вчора от згадав свій досвід вживання ЛСД. Ну, вживав я його небагато. Пам'ятаю, марка була чорна з черепком. Ну, там далі різні Мерсики, Міцубісі і тому подібне, це понятно. А от іменно ця марка, я не знаю, що в ній, але якраз в той момент, коли я вживав її, тобто від неї такий був ефект, що я відчував себе частиною великого всесвіту. Ну, це класна штука. Тобто, наче моя свідомість розширилась. Я бачив свій рід, я бачив свого батька, тобто, якого мені там не вистачало, да, з яким в мене там якісь проблеми, тобто родову. Я настільки от мені щось привідкрилося. Я бачив під різним кутом своїх друзів. Там одного друга бачив як якогось такого м'ясника в чорному костюмі, значить, такого одноокого з топором, такий, що людей готовий там прям, не знаю, прям різати, рубати. Ну, бо він такий і є, він безщадний там такий садист. Другого бачив як стару таку потерту марку таку, що з ним там жил, был, не тужил, можна поговорити про різні речі. Тобто, ну, цікава така штука, звісно. А у вас є досвід вживання ЛСД?